Привіт, мої хороші! Так як продовжуємо готуватися до Нового року, хочу ще показати, як я готую оселедець під шубою. У мене є один цікавий інгредієнт, про який я розповім в процесі роботи. Значить, приготувала буряк, картоплю, моркву, майонез, показувала, як я роблю, оселедець, цибулька. І ложимо шарами. Ось ложимо шар. Так, це прибираємо. Вибирала кісточки, але де-не-де ще попадаються. Ложимо шар рибки. Оселедець дуже смачний, якби знала, була б два взяла. Малосолоний такий і дуже-дуже смачний, прям жирненький, такий дуже добрий. Потім перемастюємо майонезом. Бачите, який густий, прямо не можна покласти. Дуже багато також не треба. Я так вилочкою, щоб зручніше було. Розправляємо. Дуже незручно одною рукою знімати і робити. Я наскільки можна буде, буду показувати. Так. Тепер шар цибульки. Посипаємо цибульку, ріжемо кубиками міленько. Отак, не дуже товстим слоєм, щоб було. Цибульку, я думаю, можна навіть і не перемазувати майонезом. Слідуючий шар у нас іде картопля. Картоплю я тру на крупну терку. Це вже я показувати не буду, бо мені незручно, я не зможу одною рукою. Ось натерла картоплю. Не дуже багато, щоб не дуже товстий шар був, тому що, ну, як буде сильно товстий, воно не смачно буде. А так воно буде ніжне, тому що воно буде тоненькими шарами. І знову щас, шар майонезу. Отак ось. І розправляємо знову майонез.
Не буду показувати зараз. Далі йде шар нашого інгредієнта, який в нас є, це яблуко. Також яблуко тру на терці. Зараз розправлю майонез і натру яблуко. Яблуко беру за смаком, можна і кисле, і солодке, хто як любить, ну, від нього дуже-дуже ніжний виходить салат. Тому додаємо, мій покійний свекор колись робив, і нам дуже сподобалось, я все время роблю з яблуком. Ну ось, натерла яблуко. У мене ось на цю салатницю, я не знаю, який тут об'єм, мабуть, літра 2, може менше. Я потерла четвертинку середнього яблука. І також зверху перемащую майонезом. І шкурку з яблука знімаю. Опять трошки майонезу. Розправляємо. Це вже також не буду показувати. Слідуючий шар іде морква. І потім зверху буряк. От закінчила перший слой шарами, як я робила, значить, моркву після яблук положила, потім буряк і перемастила все майонезом кожен слой. А тепер знову положила оселедець і цибульку. Зараз знову перемастюю майонезом. І отак буду робити до верху. Значить, я так думаю, що в мене ще один шар вийде, ну, тако слоями. У мене ще лишився оселедець, тому знову роблю. Зараз іде після цибульки, ну, зараз розмажу майонез, буде картопля йти, потім яблучко, потім морква, потім опять бурячок і так до самого верху. Коли вже зроблю, покажу вам. От, закінчила я свою шубу, оселедець під шубою. Ось такий получився в мене, бачите? Отак ось слоями воно там лежить. Получилося три яруса по шарам. Значить, пішло в мене десь півтори таких, ну, величеньких картошин, дві морквини середні, одне яблуко і десь, ну, бурячок там в мене лишилося трошки. Він десь був до пів кілограма, то ще, ну, може, грам 50-100 лишилося. Це один оселедець пішов. Ну і майонезу там, ну, за смаком. Я дуже багато не намазувала, але старалася, щоб і не було сухе. Ось такий ніжний, смачний салат в мене вийшов.
Не знаю, коли виставлю відео, бо опять була тривога, виключили світло і не знаю, що там наші вороги задумали. Надіємося, що буде світло в новорічну ніч. Так що тільки появиться світло, я відео виставлю. Дякую за увагу. Ще раз всіх з наступаючим святом. Миру всім, злагоди, спокою і здоров'я. Дякую, пока.